Доброго дня! Я студентка першого курсу факультету підготовки лікарів Збройних сил України Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, група тринадцять сімсот один, Лук'яненко Юлія. Я обрала для себе тему «Феромагнітний мініатюрний робот для малоінвазивної хірургії». Зміст даної публікації є досить актуальним, як, як наразі тема розвитку хірургії є досить необхідною. Користь від цієї теми велика і не тільки як для студента-медика. Вона розкриває в собі важливі речі для мене як для майбутнього лікаря, так і для звичайної людини, а саме розповідь про нові технології. Почнімо розбиратися з такого поняття, як феромагнетик. Це речовина, що виявляє феромагнітні властивості, які з'являються нижче певної температури завдяки спонтанному формуванню намагніченості. Тепер поговоримо саме про роботів. Вони тягнуть механічні дроти, які надувають пневматичні або гідравлічні камери, або вбудовують жорсткі магніти для маніпуляцій. Крім того, терця, які відчувають роботи в безперервній діяльності під час навігації, є ще одною проблемою для їх застосування. Але цю проблему виправили інженери Масачусетського технологічного інституту. Вони створили субміліметровий самозмащувальний м'який безперервний робот з різноправильними рульовими та навігаційними можливостями на основі дії магнітного поля, що вмикається програмуванням феромагнітних доменів. Тіло робота складене з однорідного континууму м'якої полімерної матриці, а сердечник робота виготовлений з нікель-титанового сплаву, який при потребі може згинатись, а потім повертатися до своєї попередньої форми. Перспектива розвитку роботів в медицині заключається в тому, що вони є дуже компактними, автономні та мають інтуїтивне маніпулювання. Саме завдяки цим рисам вони можуть розвинути малоінвазивну роботизовану хірургію, тим самим робот здатен маневрувати і уникати летальних випадків внаслідок ішемічних інсультів і утворення аневризм. Але також цей напрямок має критичні недоліки. Високий ступінь залежності від джерела енергії, дистанційна схема управління може зазнати втручань, високовартісне технічне обслуговування і тривале і вартісне навчання лікарів. Також в перспективі немало важливо позбутися згустків крові в судинах мозку. В таких випадках хірурги через головну артерію, через ногу або пах вводять тонкий дріт. Цей процес відбувається під контролем флюороскопа, за допомогою якого роблять знімки, що допомагають підвести дріт до мозку. І потім цей згусток розріджується під дією доставлених катетером ліків або пристрій витягує його. Висновок даної публікації є таким, що творці пристрою продемонстрували можливість навігації через складні та обмежені середовища, такі як покручений цереброваскулярний фантом із множинними аневризмами.